Стармер оголосив про нові санкції проти Росії та підтвердив готовність Британії до миротворчої місії. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що для досягнення стабільного миру в Україні необхідно посилити тиск на Росію. Він підкреслив готовність британських військових взяти участь у миротворчій місії та оголосив про нові санкції проти так званого тіньового флоту РФ. Про це він заявив під час саміту «Підтримуй Україну», що відбувся 24 лютого в Києві за участі світових лідерів. Цитую: «Ми повинні посилювати тиск, щоб забезпечити не просто припинення бойових дій, а міцний мир. І зробити це можна трьома шляхами. По-перше, посилення військової підтримки України. Цього року Велика Британія виділяє 4,5 мільярда фунтів стерлінгів на військову допомогу. Це більше, ніж будь-коли, заявив Стармер. Другий крок, за його словами, подальше посилення економічного тиску на Кремль. Щоб змусити Путіна не лише говорити, а й робити поступки, ми оголошуємо найбільший санкційний пакет з початку війни. Він спрямований проти російського тіньового флоту, а також компаній у Китаї та інших країнах, які постачають Росії компоненти для виробництва зброї, зазначив британський прем'єр. Третім ключовим напрямком Стармер назвав залучення міжнародної спільноти до миротворчих зусиль. Цитую. Президент США Дональд Трамп змінив глобальну дискусію останніми тижнями, що створило нові можливості. Якщо ми прагнемо справжнього миру, ми повинні мати місце за столом перемовин, а будь-яке врегулювання має базуватися на суверенітеті України, підкріпленому міцними гарантіями безпеки, наголосив він. До нового пакету санкцій Великої Британії увійшли 107 позицій – від виробників та постачальників електроніки для російського ВПК до олігархів. Про це йдеться в офіційній заяві британського уряду. Крім того, Лондон запровадив санкції проти міністра оборони Північної Кореї Нок Ван Чола та генералів КНДР за їхню участь у війні Росії проти України.